Як бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так.
Я впевнений, що багато картинок зараз промайнули перед вашими очима. І ваші прогулянки, і ролики, і момент освідчення, і, звісно, момент першої зустрічі і того бордового светра, про який неможливо забути.
Затягуй, затягуй. Талію, талію. Я качала прес, і в мене прям поплила клятва. Але я думаю, зараз докачаю прес і запишу, а потім ноги пішли. Я така, ладно, я не забуду. Зря.
Як бачу тебе, все тане, температура росте, росте, раз. М. Ти така гаряча, хочу лікарю кричать, щоби виручав. Хто така, я не розумів, і що ти собі дозволяєш? Я то думав, просто піду, а ти мене з ніг збиваєш і знов. А якщо чесно, контроль губити, слова губити, та, так це втомило.
Друзі, ми її побачимо, тож ваш погляд спрямований на наречену і на тата. Під ваші бурхливі оплески зустрічайте Аліну і пана Віталія.
І з першого дня я був впевнений, куди це все приведе. Я впевнений, що у нас попереду все життя таких моментів. Я обіцяю, що я завжди буду поряд з тобою.
І я не обіцяю, я просто впевнена в тому, що всі наші плани, бажання вони точно збудуться.
Хочу оголосити вас, Микиту та Аліну, чоловіком та дружиною. Під оплески наших гостей.
Коли ти проходиш поруч, милая, коли ти проходиш поруч, милая.
Можна поцілуватися.
Кожний раз, і так кожний раз, так, кожний раз, кожний раз. Коли ти проходиш поруч, я горю, я горю, не горюю, ти гаряча дуже. Я горю, я горю, не горюю, хочу, наче мушу. Лізуть в голову думки голі. Коли ти проходиш поруч, милая, забуваю, куди йшов, і проти течії пливу. Коли ти проходиш поруч, милая, розумію, що знайшов душі пригоду ще одну.
Дуже приємно просто за цим спостерігати, як а, вам удвох класно.
Раз, так кожний раз, кожний раз, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, кожний раз, коли ти проходиш поруч. Як бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так.